Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо спільне засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою та постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, Сьогодні на засіданні в нас присутніх е, всього дев'ять чоловік, присутніх п'ять членів комісії. Головуючим на комісії визначено члена постійної діючої комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою е, Верховську Марину Вікторівну. Шановні депутати, е, іза, е, е, ще у нас є е, присутня Токмакова Тетяна Сергіївна, начальник відділу земельних ресурсів комунальної власності, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою. Е, Список запрошених додається. Пропоную відкрити спільне засідання постійної комісії. У кого є які пропозиції? Розпочати?
Так.
Так.
У- Утримались є, проти немає, да? Е, Функції секретаря під час спільного засідання постійної комісії буде у нас виконувати Скляр Валентина Павлівна. Ви не проти? <laughs> Ні, да? Всі да.
Не проти, да?
Так, нам необхідно затвердити порядок денний спільного засідання постійної комісії. Е, Питання читати, чи ви всі прочитали?
Читай.
Так, е, порядок денний.
Тут так питання є.
Е, Перше питання про внесення змін до рішення е, сесії Дубовиківської сільської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Дубовиківської сільської ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Е, Друге. Про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Третє. Про передачу земельних ділянок у приватну власність. Четверте. Про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. П'яте. Про відмову в наданні дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. І шосте. Про надання дозволу е, на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Е, Пропоную затвердити порядок денний с- нашого засідання. Хто за це?
Поіменно називай.
М, Так.
Е, Филь Віктор Миколайович.
Так.
Е, Скляр Валентина Павлівна. Е, Сергій Борисович.
Да.
Олег Васильович.
Так.
Е, Марина Вікторівна також так. Рішення прийнято одноголосно. Тоді переходимо до першого питання про внесення змін до рішення сесії Дубовиківської сільської ради від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Дубовиківської сільської ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Е, Запрошую до доповіді Тетяну Сергіївну.
Добрий день, шановні депутати. Е, Пропонується розглянути рішення про внесення змін до програми благоустрою. Це рішення виникло з доручення депутатів на засіданні чергової сесії минулому. Було запропоновано виділити триста тисяч на проведення заходів з вакцинації та стерилізації безпритульних тварин на території Дубовиківської сільської ради. Тому в зв'язку з цим пропонується внести зміни до рішення сесії про затвердження програми благоустрою населених пунктів Дубовиківської сільської ради та викласти в новій редакції перелік завдань та заходів програми та паспорту програми. Зміни, які вносяться, це виділення у двадцять п'ятому році триста тисяч на здійснення заходів із вакцинації та стерилізації безпритульних тварин на дві тисячі двадцять п'ятий рік на території нашої громади.
Е, Пропоную проголосувати за дане питання. Е, Валентина Павлівна.
Так.
Е, Віктор Миколайович.
Так.
Сергій Борисович.
Да.
Олег Васильович.
Так.
Е, Марина Вікторівна також так. Рішення прийнято одноголосно. Рекомендує сесії сільської ради затвердити рішення. Друге питання. Про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Запрошую Тетяну Сергіївну.
Дякую. Пропонується прийняти до комунальної власності Дубовиківської територіальної громади майно, отримане як благодійна допомога від Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації, а саме зарядну станцію «Екофло» вартістю сімдесят тисяч, яка буде використовуватися відділом соціального захисту населення. Постійно діючій комісії на придбання, введення в експлуатацію та передачу та списання, здійснити всі відповідні заходи та оприбуткувати і прийняти майно на баланс Дубовиківської сільської ради. Майно, зазначене в цьому пункті, екофло-станцію, передати на баланс та в оперативне управління виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради. Також пропонується передати військовій частині е, сімдесят три вісімдесят чотири, е, дошку інтерактивну зі стійкою, яка коштує вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Е, Утворити комісію у складі Ведмідь Віктор Олексійович, Верховська Марина Вікторівна, Тетяна Токмакова, Олег Гонча- е, Гончарюк, Олександр Каращук і Олег Селезень, це представники частини. Е, Здійснити всі відповідні заходи з питань е, складення акту прийому передачі, подати на затвердження сільському голові е, акт прийому передачі і підписати, доручити голові цей акт прийому передачі інтерактивної дошки в військовій частині. Забезпечити оприбуткування на балансі і виходу з нашого балансу всіх е, зазначених е, матеріальних цінностей.
Е, Прошу голосувати. Віктор Миколайович. Віктор Миколайович.
Так, так.
Марина Вікторовна, так? Валентина Павлівна. Сергій Борисович.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Рішення прийнято одноголосно. Рекомендувати сесії сільської ради затвердити це рішення. Е, Наступне питання про передачу земельних ділянок у приватну власність. Доповідає Тетяна Сергіївна.
Е, Пропонується затвердити розроблену ФОП Водяна Вікторія Юріївна технічну документацію із землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, Сівашу Ігорові Анатолійовичу та передати безкоштовно в межах норм безоплатної приватизації Сівашу Ігореві Анатолійовичу земельну ділянку площею нуль десять двадцять шість гектара, яка розташована на за адресою вулиця Південна, будинок вісім, селище Чаплине. Це земельна ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку під приватним нерухомим майном, приватним житловим будинком. Також пропонується затвердити технічну документацію, виготовлену ФОП Кошеленко, е, щодо передання у власність земельної ділянки Лавріновій Катерині Степанівні. Пропонується передати безкоштовно в межах норм безоплатної приватизації земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку площею е, нуль двадцять п'ять гектара, яка розташована за адресою вулиця Центральна, шістдесят п'ять, село Дубовики, та передати цю земельну ділянку під приватною власністю, приватним нерухомим житловим будинком Лавріновій Катерині Степанівні. Це всі заяви, які були надійшли з цього питання.
Так, пропоную проголосувати за дане питання. Віктор Миколайович.
Так.
Е, Марина Вікторівна, так. Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Олег Васильович.
Так.
Рішення прийнято одноголосно і рекомендуємо сільській, сесії сільської ради затвердити дане рішення. Е, Четверте питання про передачу земельних ділянок комунальної власності в орен- в оренду. Доповідає Тетяна Сергіївна.
Пропонується затвердити виготовлені проекти землеустрою та передати в оренду терміном на десять років земельну ділянку для ведення городництва Стадніку Олегові Володимировичу. Земельна ділянка площею нуль цілих одна десята гектара е, за адресою вулиця Східна, селище Чаплине. Також затвердити технічний проект землеустрою та передати в оренду терміном на десять років Примасюку Ігореві Валентиновичу дві земельні ділянки для городництва, які розташовані в селі Краснощокове, одна площею нуль двадцять сім сімдесят п'ять гектара, друга площею нуль сорок п'ять гектара. Також пропонується передати, затвердити розроблені проекти землеустрою та передати в оренду е, ДТЕКу Дніпропетровської електромережі дев'ять земельних ділянок в селі Шевченкові по вулиці Тараса Шевченка. Це земельні ділянки під опорами. Загальна площа дев'яти земельних ділянок становить сорок чотири метра квадратних. Вони кожна по чотири, по вісім метрів квадратних, саме під опорами. Земельні ділянки передати терміном на сорок дев'ять років для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії. Доручити сільському голові укласти договори оренди з вищезазначеними особами та зареєструвати їх.
У кого є які питання? Е, Тоді пропоную проголосувати за дане питання. Віктор Миколайович.
Так.
Марина Вікторівна, так. Валентина Павлівна. Сергій Борисович. Олег Васильович.
Так.
Е, Рішення прийнято одноголосно і рекомендуємо сесії сільської ради затвердити дане рішення. Так, п'яте питання про відмову в наданні дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Тетяна Сергіївна, прошу.
До нас надійшли чотири заяви від е, Нефьодова Юрія Володимировича щодо відведення земельних ділянок в оренду із земельної ділянки, яка перебуває у резерві та визначена рішенням сесії сорок сьомої сесії резервним фондом і зарезервована для учасників бойових дій та мешканців громади на рік е, для тих, хто не використав своє право безоплатної приватизації. Тому пропонується відмовити Нефьодову Юрію Володимировичу в отриманні в оренду чотирьох земельних ділянок, кожна площею нуль цілих п'ять десятих гектара, загальна площа складає два гектара.
із земельної ділянки резервного фонду в зв'язку з невідповідністю місця розташування. Також з тих самих причин пропонується відмовити громадянину Жиленку Михайлові Анатолійовичу, який теж надіслав чотири заяви щодо відведення земельної ділянки в оренду земельних для городництва, кожна площею нуль цілих п'ять десятих гектар, загальною площею чотири гектара. Земельна ділянка зараз перебуває у резерві відповідно до рішення сесії сорок сьомої номер дев'ятсот шістдесят дев'ять про резервування земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Дубовиківської сільської ради. В зв'язку з цим пропонується прийняти таке рішення.
Є від кого яке питання? Тоді голосуємо за дане, за дане питання. Віктор Миколайович. Віктор Миколайович.
Так.
Марина Вікторівна, так. Валентина Павлівна. Сергій Борисович. Олег Васильович.
Так.
Рішення прийнято одноголосно. І шосте питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Пропонується надати дозвіл Зайцеву Євгенію Вікторовичу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, яка розташована під його приватним нерухомим майном, а саме це нежитлове, приватне нежитлове приміщення, торгівельний комплекс, який у нього в приватній власності, у Зайцева Євгенія Вікторовича, для ведення торгівлі, там його магазин. Земельна ділянка, яка розташована під цією приватною власністю, загальною площею двісті шістдесят квадратних метрів. Вона перебуває в нього в оренді, там договір укладений між сільською радою та Зайцем Євгенієм Вікторовичем. По закону він має право її викупити, тому пропонується надати дозвіл на викуп земельної ділянки під приватним житловим приміщенням Зайцеву Євгенові Вікторовичу у місячний термін укласти договір про сплату авансового внеску в рахунок оплати ціни викупу земельної ділянки у розмірі двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень сорок дев'ять копійок. За ці кошти виконавчому комітету доручається за рахунок авансового внеску розробити експертну грошову оцінку, е, яка буде в подальшому вартістю викупу земельної ділянки. Експертну грошову оцінку подати на затвердження сесії сільської ради е, та в подальшому надати дозвіл на викуп за цією вартістю не- земельної ділянки. Земельна ділянка розташована за адресою вулиця Незалежності, два Б, селище Чаплине. У разі несплати авансового внеску пропонується визначити рішення таким, що вс- втратило чинність.
Є в кого питання? Тоді пропоную голосувати за дане питання. Віктор Миколайович. Марина Вікторівна, так. Валентина Павлівна.
Так.
Сергій Борисович.
Да.
Олег Васильович.
Так.
Цього немає.
Е, Рекомендуємо сесії сільської ради затвердити дане рішення.